Все, так? Да? Добрий день. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Кворум є. Ознайомились всі з матеріалами сесії. Розпочинаємо.
Дозвольте.
Є прохання ще, ще одну колегу нашу заслухати. шістдесят друге питання.
шістдесят третє. Шановні колеги,
шістдесят друге.
шістдесят друге.
шістдесят друге?
Ні, ні, ми не
Початку.
Да. Давай.
А, я зрозуміла. Шановні колеги,
Та ладно, давай. Ну, вже третій раз, вже, да, да, давай.
Прошу зняти питання номер шістдесят три.
Да.
Як виконано? Бюджетна
Є запитання?
Немає.
Голосуємо.
Немає.
Все, дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Доброго дня. Вашій увазі доповідає депутат міської міської ради, член постійної комісії міської ради з питань законів, господарської діяльності та етики Савеєва Тетяна. На вашій увазі пропонується шістдесят друге питання у порядку денного про сплату П Д В у договорах закупівлі. Короткий зміст, як, значить,
Ми ознайомилися.
ознайомилися.
Да.
Що,
Є в когось за питання?
Немає.
Голосуємо. Все. Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Перше питання.
Да.
Головне управління Державної податкової служби у Львівській області просить внести зміни до рішення міської ради.
Вносимо. Є, є запитання? Голосуємо. Дякую.
Дякую вам, гарного дня.
Віктор Вікторович, можна друге питання у мене про внесення змін до рішення двадцять шість двадцять, це зміни до програми економічного соціального розвитку.
Да, да, да.
По пунктам.
Та, ми, ми всі ознайомилися. Є по, по економіці когось за питання?
Немає.
То у вас з другого по по, по дев'яте включно.
Дев'яте включено.
Нема запитань? Є?
Є запитання, там мова йде про кластери, визначення потенціалу. І, власне, аналіз, в аналізі вказаний кластер машинобудування і приладобудування. Це мова йде про існуючий вінницький кластер.
Так, йде мова фактично про існуючий, де в тому числі.
А він тоді неправильно вказаний, тому що там вказано машинобудування і приладобудування, а він у нас звучить як вінницький кластер приладобудування і автоматизації.
Ну, так визначили, так назву визначили ті люди, ті експерти, які працювали в двадцять четвертому році, тобто цей проект вже закритий, так, як потенціал.
Тобто, тобто потенціал, потенціал, потенціал. Окей, тоді, до, якщо так загально, то до сьомого є ще питання, в чому саме полягають зміни?
Секунду, сьоме, якщо не помиляюся, у нас зміни до е, концепції, а ні.
Вказані зміни, в чому саме?
Е, дивіться, е, зрозумів, сьоме – це зміни до програми по розвитку
Це угу. Інвестиційна діяльність.
Стимулювання інвестиційної діяльності.
Е, да, це зміни до порядку залучення пайової участі. Дивіться, у нас чотири місяці працювала Державна аудиторська служба, яка вказала на ряд е, недоліків, ряд невідповідностей, які є в наших положеннях. І, зокрема, в положенні про пайову участь, в частині того, що коли ми, роз, коли ми розраховуємо величину пайової участі в чинній редакції порядку, ми віднімаємо вартість зовнішніх позамайданчикових мереж. Аудит показав, що це, ця, ця формула є неправильною, і ми цю формулу скоригували на вимогу Державної аудиторської служби. От лише в цій, цій частині. І все.
Дякую.
Що, нема запитань? Голосуємо. Всі за, дякую.
Дякую.
Десяте.
Доброго дня. Десяте питання порядку денного – це звіт щодо виконання бюджету громади за перший квартал двадцять п'ятого року.
До фінансів у нас є, є, є питання в когось? Голосуємо. Вас поверх чотирнадцять.
Так, ми ще раз.
Голосуємо. Всі за, дякую.
Дякую.
Доброго дня, п'ятнадцяте питання.
Ще не, ще не привикли, що
Ще не звикли. сім і дев'ять мільйона передбачаємо для одного з військових формувань прикордонної служби.
святе.
Дякую.
Голосуємо, будь ласка. Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. шістнадцяте питання порядку денного. Це зміни до комплексної програми проведення.
Ну, що, свята людина? Які можуть бути, бути за питання? Є в нас запитання?
Єдине, що хочу, щоб звернули ви увагу, двадцяте двадцять перше питання – це щодо структури центру соціальних за змінами, які роздані і викладені онлайн.
Голос. Да, ми, ми читаємо. Да.
Прошу підтримати.
А, а двадцять третє це ваше?
Ще ні.
Ні,
Ні.
Голосуємо. Дякую.
Дякую. Віктор Вікторович, дякую вам за проект, що ви долучились, дуже нам допомогли, щиро вдячна за підтримку.
Гарного дня. А вони довольні?
Да, вони довольні і взагалі для військових це, це круто, за небайдужість.
Клас.
Да, дякую дуже.
Так, що?
двадцять друге.
О!
Немає.
У нас немає ніяких ніколи запитань.
Так.
Чи є питання?
Там, там, власне, теж там зміни, в чому вони полягають?
А ну?
Зміни полягають у тому, значить, це перерозподіл коштів, тому що цього року додали до харчування. Минулого року табірне харчування на табір було вісімдесят дві гривні дитині. Збільшили до ста. На двісті дітей збільшили кількість дітей в таборах. Буде не чотири п'ятсот, а чотири сімсот.
І через це коригування.
І це йде коригування.
Да.
Тільки, тільки тут.
Голосуємо, будь ласка. Да, дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. Департамент адміністративних послуг, перший заступник директора департаменту Міського Олена участь гості. Питання номер двадцять три, внесення змін до положення про департамент адміністративних послуг, затвердження його в новій редакції, вносимо технічні зміни на вимогу управління юстиції та зміни наших адміністраторів при реєстрації цивільного стану. Зокрема, в частині засвідчення свідчення державних актів шляхом підпису і поставляння печаті державної землі. Це технічне питання.
Голосуємо. Дякую.
Наступне питання двадцять четверте про правонаступництво, збільшення статутного капіталу. Відповідно, були два комунальні підприємства, які працювали.
Да, ми голосуємо. Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. двадцять п'яте питання порядку денного проект рішення міської ради про безоплатне прийняття окремо індивідуально визначеного майна в комунальну власність Вінницької міської територіальної громади. Місто Карлсруе передає гойдалку, дуже гарну гойдалку, дуже, от, яка буде встановлена, маємо надію, що біля озера з лебедями, біля нашої черепашки.
Голосуємо. Да, да. Ой, дуже важливе питання.
І балансова вартість має сто сім тисяч сто двадцять гривень, і сертифікована гойдалка, ну, очікуємо на її встановлення і відкриття. Прошу підтримати.
За гойду. Всі за. Дякую.
Шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення про е, надання дозволу на реалізацію світильників. Е, В зв'язку з тим, що ми проводимо заміну старих житлових.
Да, да, там ми читали. Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. двадцять сьоме питання порядку денного про виконання програми забезпечення охорони та рятування життя людей негоди та тридцять два.
У вас двадцять сьомого по тридцять друге.
До, до двадцять дев'ятого вона комітет комунальних підприємств.
Є в нас питання?
Комітет комунальних підприємств, теж зміни, вони полягають тільки в зв'язку з тим, що змінена, змінена сума. Чи, чи ще якісь зміни?
двадцять дев'яте.
двадцять дев'яте питання.
Попередня цифра була сімдесят п'ять тисяч, а це збільшилась сума в зв'язку з тим, що збільшилась кількість обладнання. Тут мова йде вже, окрім подрібнювача, який вже придбаний ще косарка, пилосос і металеві.
То зміни тільки полягають в зміни суми статутного фонду.
Да.
Да.
Так, в цьому рішенні збільшення розміру статутного фонду для можливості поповнення.
Голосуємо, будь ласка. Всі за.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. тридцять третє питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого восьмого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять чотири тридцять один. Даним проектом рішення передбачається.
Є запитання? Нема.
Нема.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. тридцять четверте питання стосується змін до положення департаменту транспорту. Додаємо одну з функцій департаменту транспорту, окрім розробки схем організації дорожнього руху, вже їх затвердження, ну і відповідно підготовка проєктів рішень виконавчого комітету, що стосується змін до організації дорожнього руху. Прошу підтримати.
У вас це по тридцять сьоме, так?
Так, тридцять шосте моє включно.
Голосуємо. Все, дякую.
З вашого дозволу, тридцять п'яте, тридцять шосте.
тридцять шосте, Підтримуємо.
Підтримуємо. Дякую вам.
Гарного дня.
Шановні депутати, доповідає заступник директора департаменту цивільного захисту Олена Олексіївна. До вашої уваги тридцять сьоме і тридцять восьме питання стосуються допомоги військовим. Прошу.
Є? Олена є? Нема? Голосуємо. Дякую.
Дякую вам.
Питання номер тридцять дев'ять. Доброго дня, шановні депутати. Про хід виконання програми охорони навколишнього природного середовища у двадцять четвертому році.
Дуже важливе питання. Голосуємо. Дякую.
Дякую, гарного дня.
Доброго дня, шановні депутати, заступниця директора департаменту безпеки та туризму Чернікова Світлана. Сорокове питання порядку денного передбачає внесення.
До туризму є у нас? Ми, ми, ми всі читаємо.
Шлях, шлях.
Це свіданок Касицького хлопчика. Ми виграли грант У П Ф, тепер передбачаємо співфінансування в розмірі двісті шістнадцять тисяч. І також даємо співфінансування, асоціація ай ті буде проводити в кінці місяця хакатон на базі технічного коледжу.
Там досить велика сума передбачається з боку грантодавця.
На...
Це щось грандіозне буде?
Так. Це буде аудіопрогулянка Єрусалимкою, будуть встановлені стенди аксонометричних проекцій, де буде за ку ар-кодом можна буде перейти на сайт, де буде власне інформація про переклад творів Іцхака Йосифа Вінецького, і будуть навіть створені музичні композиції за його текстами. Тобто це дуже цікавий такий мультидисциплінарний проект. Музика, література і, власне, туристичний шлях Єрусалиму.
А нам покажете?
А як же? У нас буде три екскурсії, можемо одну зробити для депутатського корпусу.
Ну. Все, дякую.
Дякую.
Доброго дня, сорок перше, затвердження документації, громадяни, будуть запитання до проекту рішення.
До землі у нас є питання?
Немає.
Немає. Так, у вас, у вас дуже багато.
Так, по п'ятдесят восьме
По п'ятдесят вісім. Голосуємо, будь ласка. Все, так.
Дякую вам.
Ви на комісії пропрацюєте, да?
Так, звичайно. Дякую.
Добрий день. Питання п'ятдесят дев'яте про внесення змін до рішення Вінницької міської ради від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року за номером двадцять два тридцять сім.
Є запитання?
Немає.
Питання шістдесят про внесення змін до рішення Вінницької міської ради.
Є запитання? Голосуємо.
шістдесят перше питання про узгодження пропозицій щодо
Немає.
Ми вже почули.
розробки передачі в комунальну власність майна.
Голосуємо, будь ласка. Все, дякую.
Дякую.
Всі питання розглянуто. Дякую за роботу. Гарного дня всім.
Дякую вам.